Полювання на ставки відкрито. В Україні стартували депозитні кампанії, хоча на рахунках фінустанов вже двадцять шість мільярдів гривень. Новим клієнтам не відмовляють, навпаки, заохочують.
Ситуація на ринку депозитів є стабільною, тому всі підвищення, які робляться, це виявлення лояльності до клієнтів банку.
Особливе ставлення до клієнтів продемонструвала одна з фінустанов України під час проведення акції «День відкритих дверей». Упродовж цього тижня банк пропонує підвищену ставку за депозитами, а за готівковими кредитами – суттєве зменшення відсотків.
Клієнт, який візьме кредит саме в цю, в цей період дії цієї акції, буде сплачувати в два рази менший платіж, ніж на кредити за стандартними умовами.
Основною умовою отримання готівкового кредиту зі знижкою є наявність паспорта та ідентифікаційного коду.
Оказалось супер предложение, буду платить на сто пятьдесят гривен меньше, чем обычно стандартный пакет, который предлагает этот же банк.
Окрім нових умов за вкладами у рамках подібних проєктів, фінустанови пропонують клієнтам і програми лояльності. Вони теж змінилися. Тепер у розіграші грошових призів можуть взяти участь навіть ті клієнти, які просто цікавилися продуктами банку. Отже, день відкритих дверей від «Ідея банку» триватиме лише до кінця жовтня у великих містах України.